У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї зберігається не одна сімейна реліквія, з якою пов'язано безліч спогадів. А найсвітлішими серед них, безумовно, є спогади дитинства. Адже історію однієї родини можна вважати маленькою частинкою історії цілої країни. Це був 1947 голодний рік. Хто міг, виїжджав до села, до родичів. В моїх батьків не було навіть знайомих в селі, тому жили упроголодь. Було й таке, що ділили четвертинку чорного хліба на цілий день. Прийшло Різдво. Звісно, святкувати в ті часи заборонялося, але батько був людиною віруючою і вирішив подарувати дружині щось особливе. За малюнком з якоїсь старовинної книги він і виліпив з глини це щасливе сімейство, розмалював фарбами. «Ось так, Валюша, ми будемо з тобою колись жити», – сказав батько, даруючи подарунок моїй матері. І голод, і всі наші труднощі з Божою допомогою назавжди забудуться. Кожен день нам буде в радість. Не дочекався батько щасливого життя, помер через рік, а подарунок в нашій сім'ї зберігався як дорога реліквія. Приємні спогади про різдвяні свята залишаються з нами на все життя. Це свято об'єднує не лише родини, але цілі покоління. Нехай світло різдвяної зірки принесе мир, осяє надією і добром кожен дім, зміцнить віру в душі і наповнить серце любов'ю.